І так, шановні колеги, тематика реабілітація хворих при ускладненнях нейропатичного болю. Мова буде йти про рекомендації, які вже цитує МКХ 11-го перегляду, де розширені поняття розширене нейропатичного болю, і неодноразово ми на це звертали увагу. А головне, на що сьогодні звертають увагу при лікуванні таких хворих, особливо коли ставлять такий діагноз. І так, реабілітація при нейропатичному болю 2023. Я знаю, що зараз мене слухають, крім неврологів, дуже багато травматологів, сімейних лікарів, терапевтів. Тому я хочу звернути увагу на те, що згідно і відповідно міжнародної класифікації хвороб і проблем МКХ 11 вже, нейропатичний біль в основному може бути класифікований в залежності від прояву все ж таки на два типи, як периферійний, так і центральний. Причому периферійний, дивіться, у тому числі біль після ампутації, невралгія трійчастого нерва, постгерпетична невралгія, радикулопатія. Причому я хочу звернутися до неврологів, сімейних лікарів і нагадати вам, що радикулопатія – це не тільки поперекова крижова, да, а й шийного відділу хребта. Дуже часто зараз зустрічається серед рекомендацій щодо тактики лікування. Больова нейропатія та біль при пошкодженні периферійних нервів. І центральний біль, він же включає постінсультний біль, нейропатичний біль при травмі спинного або головного мозку та центральний біль при розсіяному склерозі. Начебто все зрозуміло, але велика кількість багатоцентрових досліджень, яка проводилася в минулому році, звертає увагу саме на основні напрямки терапії такого нейропатичного болю. Ну і знову ж таки, в залежності від типу цього болю, саме хронічного болю, можна і говорити про лікування. Тобто давайте згадаємо, які типи болю взагалі бувають. Нейропатичний біль, спричинений аномалією соматосенсорної системи, і це на прикладі діабетична невропатія, Ноцицептивний біль через пошкодження тканин, наприклад, остеоартрити цитують, і змішаний біль, то, про що буде сьогодні йти мова, це хронічний корінцевий біль у спині, він існує як ноцицептивний та нейропатичний біль. Больовий шлях та фармакологічні втручання можуть бути різними, причому зверніть увагу, на що сьогодні цитується в світі. Відомо, що аналгетики, які застосовуються, вони діють на різні точки передачі болі, починаючи з втручання у тканину до центральної сенсибілізації. Тобто, що мається на увазі? Да? Техніка блокад, локальні анестетики, лідокаїни, мазі різні, да? Нестероїдних протизапальних препаратів. А далі, якщо говорити про різні аналгетики, вони можуть бути і локальними, і впливати через центральну і периферійну нервову систему. Тут є і опіати, і кетаміни, і ацетамінофен, і нестероїдні протизапальні препарати. Тобто різний шлях, різного втручання, але все ж таки звертають увагу на те, що все залежить від клініки нейропатичного болю. І мені дуже приємно надати вам цю схему. Ця схема вперше цитується у наших школах, у наших клінічних розборах, тому хочеться, щоб ви зрозуміли, що лежить в основі нейропатичного болю. І так, клініка симптомів нейропатичного болю. Ось ця блок-схема, вона зображує позитивні симптоми і негативні симптоми нейропатичного болю. Позитивні симптоми мається на увазі саме симптоми, пов'язані з гіперактивністю, підвищеною чутливістю до нейропатичного болю, особливо якщо вони стосуються алодинії, бачите, да? І гіпералгезії. Це дуже важливо. Причому, дивіться, механічного генезу і чутливого генезу. Да? Cold, hot, да? Тобто механічні і температурні. Це дуже важливо, тому що нейропатичний біль в залежності від цього і має різну схему лікування. Крім того, Ось ці порушення чутливості, які включають як механічну, так і термічну гіперчутливість, можуть бути як позитивні. Позитивні мається на увазі не те, що це позитивний синдром, а це, що придбання, тобто приєднання. І негативний, бачите, гіпоалгезія, гіпоестезія, да, зниження або втрата функції. Так от, позитивні придбані симптоми включають парестезії, да, відчуття, пов'язані з ползанням мурашок, поколювання, відчуття, подібне удару електричним струмом, може бути стріляючий біль. Да? І механічні ми розібрали, і температурні, і ось негативні симптоми. Ще раз хочу звернути вашу увагу на те, що це йде втрата функції, вони включають гіпоалгезію, зниження чутливості до подразників, і гіпестезію, тобто зниження чутливості до вібрації, може бути онеміння, слабкість, якісь рефлекторні зміни. Тобто все це включає клініку нейропатичного болю. Тому, коли ми з вами говоримо про реабілітацію таких хворих, тривале лікування, можна сказати, таких хворих, наприклад, як радикулоішемія, бачите, синдром паралізуючого ішіасу зліва, наприклад, внаслідок і завжди йде або протрузія, або грижа. От як в нашому випадку у хворого грижа диска L4, L5, стадія регресу, помірно виражений парез, гіпестезія, бачите, гіпестезія лівої стопи. Або інший діагноз – хронічна вертеброгенна двостороння люмбоішалгія. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на те, що може бути з двох сторін ураження, в залежності від того, з якої сторони йде ураження, з одної або з двох, да, з вираженими м'язово-тонічними та вже, бачите, нейродистрофічними проявами, рецидив, фаза загострення, виражений больовий синдром, помірно виражене обмеження рухливості поперекового відділу хребта. Тобто різні можуть бути діагнози при нейропатичному болю. І я знову ж таки хочу надати це мої найулюбленіші малюнки, які я з дозволу автора Довгого Ігоря Леонідовича я мала змогу і честь, я навіть так скажу, рецензувати цей підручник, підручник доцента нашої кафедри Довгого Ігоря Леонідовича. І мені здається, що Кращих малюнків не можна уявити, коли формуєш для себе клініку, як розвивається грижа. Крім того, я знаю, що дуже зараз мене слухають дуже багато початківців, ті, хто ще не має категорії з неврології, тільки почали після інтернатури працювати, дуже багато сімейних лікарів. Давайте повторимо. І так, ось хребці, міжпозвонковий диск, він має ось збільшена структура, фіброзні кольця і пульпозне ядро. Що таке біль? Біль – це коли починає за рахунок запалення набухати ось це пульпозне ядро, і воно починає розривати саме ці фіброзні кольця. Ви ж розумієте, що автор, той, який допомагав Ігорю Леонідовичу малювати ці рисунки, ви розумієте, що це 100% визнання і знання патофізіології, клініки і при нервових захворюваннях. Гострий період, давайте зразу ж, коли розвивається компресійний синдром, стадія запалення 5-7 діб, де може бути грижове випинання, набряк, болі наростають, рух викликає нестерпні страждання. Ну, щоб ви розуміли, як це відбувається. Тобто при болях відбувається зміщення пульпозного ядра, бачите, да? І секвестрація, грижа – це ж коли розрив. Ось його зміщення, ще не розірвані фіброзні кольця. Це, до речі, жовта зв'язка. Да? Далі. Щоб ви розуміли про підгострий період, який триває 2-3 тижні, коли грижа вже сформується, формуються спайки, які деформують епідуральний простір, здавлюють корінці, і рух також викликає нестерпні страждання. Ось вона протрузія, бачите, да? Але ще немає секвестрації, тобто ще не виходить пульпозне ядро наружу, да? За рахунок фіброзних кілець, але вже це відбувається. І якщо говорити про стадії формування між хребцевих гриж, то вони дійсно, їх декілька, вони можуть відбуватися як перша стадія протрузії. Протрузія диска означає випинання та розтягнення фіброзного кольця без його розриву, і ступінь випинання може бути від 1 до 3 мм. Якщо говорити про пролапс, це вже коли йде випадіння частини фіброзного кольця, да?
Причиною може бути порушення анатомічної структури міжхребцевого диску за недостатністю кровопостачання, надмірного навантаження на хребет, це друга стадія пролапс. Да? Ось він, ще раз, пролапс, але ще немає секвестрації. І ви бачите, от розрив може бути в будь-якій частині, а ось вже сама секвестрація, яка може мати різний характер, форамінальний, нефорамінальний, тобто в залежності від типу гриж буде і розвиватися клініка. Звертайте на це увагу. І знову ж таки, я хочу нагадати, що сам підгострий період, коли навколо грижі вже формуються спайки, триває 2-3 тижні. Тому, коли мова йде про лікування саме і перебіг компресійного синдрому і лікування, то це йде місяць і більше, і ні в коєму разі не 10 днів. Ранній відновний період після цього, як сталася грижа, це 4-6 тижнів. Рух дійсно викликає помірний біль, але ви ж розумієте, що під дією лікування хворий може вже робити якісь рухи. І пізній відновлюваний період, коли ви питаєте тривалість лікування, вона може бути від 6 тижнів до 6 місяців, але все ж таки характеристикою ефективності лікування може бути тільки біль. За шкалою ВАШ оцінюйте, рух викликає біль чи ні. Тобто це має такий дуже важливий аспект. Ну і продовжуємо, коли говоримо про стадії формування міжхребцевої грижі. Третя стадія – екструзія, подальше випинання, утворювання тріщин і у фіброзному кольцу, і часткове випадіння ядра диска. Випинання від 3 до 6 мм, і на цій стадії вже з'являються перші ознаки інвалідізуючого характеру. Я маю на увазі, що ви ж розумієте, що коли вже є грижа, то зворотнього процесу немає. Не можна залікувати ось ці розірвані фіброзні кольця. Що може бути найгірше? Це коли повністю ось це пульпозне ядро витікає, секвеструє, фіброзні кольця змикаються, немає ось цієї прокладки проміжної, да? Вони за рахунок нагрузки труться один об одну, да? Потім тіла позвонків сплющуються і ламаються. Це найгірший варіант. Да? Тому коли є ще якась початкова стадія, завжди приймають лікування, обов'язкове лікування, знеболююче для профілактики нейропатичного болю, для того, щоб не було ось продовження ось цієї екструзії. Да?
Четверта стадія вже після екструзії – секвестрація або справжня грижа. На цій стадії фіброзне кільце розривається, пульпозне ядро випадає у хребетний канал і йде компресія спинного мозку або корінця, і може навіть бути розрив заднього подвздошного зв'язування. Да? Ось, да? Тобто центральна грижа, секвестрація. Ну, якщо говорити про те, найгірший варіант, що може бути, коли немає фіброзного кільця і пульпозного ядра, і кість падає на кість, да, тобто, так скажемо, то це тільки нейрохірургічне втручання, яке полягає в тому, що вставляють зразок ось фіброзного кольця з диском, зразок. Це роблять, до речі, дуже успішно в нашому інституті, я маю на увазі Київський інститут, у Києві інститут Ромоданова, інститут нейрохірургії. Да? Дуже часто ми посилаємо туди хворих, дуже швидко, немає ніяких проблем, але все ж таки краще не доводити хворого до цього стану, да? І кожного разу йому про це говорити. Коли йде такий нейропатичний біль, що ви повинні зрозуміти? Ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, знову ж таки, бачите, диференційний діагноз при болю в нижній частині спини. Але я вам нагадую, що це може бути і шийний, і грудний відділ. І так, найбільш часто зустрічається грижа L4, L5, L5, S1, підтверджуєте ви корінцевими симптомами з нижніх кінцівок і позитивний тест Ласега. Коли ви підозрюєте перелом хребта, компресійний перелом, то зрозуміло, що в анамнезі повинна бути травма або остеопороз. Якщо йде спондилолістез, часто це L5S1, ви підозрюєте, то зрозуміло, що в клінічній симптоматиці може бути причиною надмірна фізична нагрузка, біль посилюється при розгинанні спини, ще раз звертаю увагу, не згинанні, а при розгинанні спини біль посилюється. І дефект можна виявити завдяки рентгенографії, і обов'язково призначайте цей метод обстеження. Далі, якщо це інфекційний процес, то це може бути в анамнезі цистит, туберкульоз, остеомієліт або епідуральний абсцес, тоді в клініці ви побачите лихоманку. Тоді в клініці ви побачите такий виразний біль, що препарати вводяться парентерально. Інфекційний процес може бути в анамнезі.
До речі, якщо біль не зменшується в спокої, хворий відчуває пульсуючу масу в животі, це може бути аневризма черевного відділу аорти. Якщо ви бачите синдром кінського хвоста, затримка сечі або, наприклад, нетримання сечі і калу, сідлоподібна анестезія, виражена і прогресуюча слабкість кінцівок, крім серединної грижі, ви повинні виключати пухлину, крововилив або абсцес. Ну, зрозуміло, що це мова йде про консультацію, обов'язкову консультацію нейрохірурга. Злоякісні утворювання, метастатичні, а там же йде поєднання, крім лихоманки, ще й втрата маси тіла. Ну і оскільки мова йде про боль в нижній частині спини, нефролітіаз, колікоподібні болі в бічних відділах з радіацією в пах, гематурія, неможливо знайти положення спокою, тобто обов'язково це виключайте, робіть УЗІ органів малого тазу. Да? Це є обов'язковим. Ну, ми повертаємося до тематики поперекова-крижова радикулопатія. Діагноз радикулопатії встановлюється на основі характерних клінічних ознак, тобто у пацієнта повинен бути біль з характерною корінцевою ірадіацією, хоча б один неврологічний симптом, який вказує на дисфункцію корінця по типу іритації або випадіння. І з радикулопатією чітко корелює лише екструзія диску. Ну і зрозуміло, коли ви підозрюєте грижу диску, стенозу корінцевого каналу, то ви повинні зрозуміти, що може бути встановлено з допомогою КТ або МРТ. Ну і додатково при попереково-крижовій радикулопатії, знову ж таки, не виключаємо ураження органів малого тазу, тому комплекс обстеження може включати клінічний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначення змісту цукру, електролітів, азот сечовини, креатинін, кальцій, фосфор, білки сироватки і таке інше. Тобто не виключаємо ураження органів малого тазу. Це є обов'язковим. І так, що ж нового сьогодні? Чому сьогодні все ж таки в усьому світі звертають увагу на прегабаліни? До речі, дуже часто зараз, от в цьому році, 2023-му, дуже часто цитується ця робота, тому що вона оцінювала велику кількість багатоцентрових досліджень, де використовувалося при різних типах нейропатичного болю саме прегабаліновий ряд.
Було зроблено висновки, що дозування становить до 600 мг на добу. Ви повинні його ділити у вигляді двох або трьох прийомів, це максимальна добова доза. Починати зі 150 мг на добу, збільшуючи кожні 3-7 днів до 300 на день, а ще через 7 днів до 600, якщо ви враховуєте, що вам потрібно збільшити цю дозу, залежно від індивідуальної реакції пацієнта та переносимості. Бачите, ще рекомендації починаються з 2017 року. Прегабалін виводиться нирками, тому у хворим з нирковою недостатністю не призначайте високі дози, потрібно зменшити дози. І коли ви припиняєте хворому лікування прегабалінами, то ви оцей процес припинення повинні робити протягом одного тижня, тобто робити це поступово. Крім того, хочу навести вам сучасну також роботу щодо реабілітації при нейропатичному болі. Бачите, вона вийшла ось в минулому році. Терапевтичний вплив на нейропатичний біль, на що звертається увага? Саме на прегабаліновий ряд так само. І я хочу сказати, що в нашій країні, в Україні, велика кількість прегабалінів, одним із них є препарат Агранія компанії «Фармак». Дозування є різне, тобто дозу ви можете титрувати, це 150, 75 і 300 мг. Лікування можна починати з дози 150 на добу, розділеної на два прийоми. Ще раз хочу вам нагадати, якщо ви все ж таки хочете збільшити дозу до 600, то залежно від ефективності та переносимості агранії, дозу можна збільшити до 300 мг на добу після інтервалу від 3-7 днів, а потім вже до 600, да, на добу після додатково 7-денного інтервалу. Але знову ж таки хочу нагадати, препарат ви повинні поділити на два прийоми. Ну і ще одна робота, дуже багато запитань було, і я коли приймала участь у майстер-класі, чому в світі дуже часто використовуються прегабаліни у дозі 75 мг. Ми ж бачимо, що є і 150, початкова доза, да, 150, чому 75? І сьогодні я знаю, що дуже багато мене зараз чують і травматологи, вони, до речі, дуже часто приймають участь і у клінічних розборах, і у школах по реабілітації, у школах по болю. Хочу звернути вашу увагу на ось цю сучасну роботу, яка акцентує увагу саме на техніку блокад. До речі, неврологи Звертаю вашу увагу на те, що технікою блокад займаються не тільки нейрохірурги, а й неврологи, і сімейні лікарі, будь-який терапевтичний профіль, да, якщо ви маєте сертифіковані. Да? І в усьому світі саме при проведенні техніки блокад використовується доза. От я навожу вам з цієї роботи оригінальні дані, бачите, після ін'єкції, коли була зроблена блокада, бачите, призначається прегабалін обов'язково, да, 75 мг на ніч, да, кожного дня протягом 3 тижнів. От, щоб ви звернули увагу на те, що ви повинні це обов'язково говорити хворому, тому що надія саме на, не знаю, там, психотерапевтичний акцент, на те, що ін'єкція і більше не буде нічого, ні. Ви повинні обов'язково це враховувати, тому що прегабаліни, бачите, рекомендовані сьогодні у мінімальній дозі протягом 3 тижнів. Це таке нове, що сьогодні дуже часто рекомендується, і так само Огранія компанії «Фармак» має дозу 75 мг. До речі, зверніть увагу, що огранію можна приймати незалежно від вживання їжі. Призначається він виключно перорально, да? І доза може змінюватися, знову ж таки, в діапазоні від 150 до 600 мг, але добову дозу ділимо на 2 або 3 прийоми, або як в случаї, який я вам навела стосовно світових даних. Тобто лікування прегабаліном можна розпочати, якщо ви використовуєте при нейропатичному болю із дози 150, тобто 75 мг, два рази на добу, а потім збільшувати. Да? Або, як я навела приклад, після проведення техніки блокад, яку ви застосовуєте, можна використовувати прегабаліни, наприклад, огранію, в дозі 75 мг на добу протягом 3 тижнів. Ну і хочу сказати, що сьогодні також дуже багато робіт, і на кожному клінічному розборі, на кожній школі ми надаємо інформацію щодо сучасних уяв ускладнень ковід, да, тому що пандемія все ж таки продовжується, ми вже стикаємося з ускладненнями після перенесеної ковід, і сьогодні акцент робиться на периферичній нейропатії після ковід, і перспективи лікування так само вкладають в тактику лікування використання саме прегабалінів, да, куди відноситься і агранія при нейропатичному болю.
Таким чином, підводячи вже риску, я хочу нагадати вам, що тематика нейропатичного болю – це дуже така складна тематика. Мова йшла про радикулопатії попереково-крижового відділу хребта, про використання техніки блокад, але завжди, коли ви діагностуєте саме попереково-крижову радикулопатію, ви повинні підключати обов'язково суміжних спеціалістів для визначення іншої патології. Тобто це може бути ураження органів малого тазу, да, і ниркова недостатність, урологічна недостатність, патологія, гінекологічна патологія, будь-яка патологія, да, яка може призводити. Тому обов'язково виключайте цю патологію, звертайте на це увагу, і після того, як ви точно встановлюєте вже діагноз радикулопатії, то тактика лікування, що в світі сьогодні є найактуальнішим, я думаю, що я сьогодні вам висвітлила. Якщо у вас будуть запитання, я надам відповіді. Якщо щось незрозуміло, запитуйте, тому що ця тематика нейропатичного болю дійсно сьогодні актуальна, і ви бачили клініку, яку я вам надала сьогодні. Це такий надсучасний алгоритм і схема для того, щоб зрозуміти, що таке взагалі нейропатичний біль, з чого він складається, який він буває, яка тривалість, які дозування, чому прегабаліни в мінімальній дозі так само, я маю на увазі 75 мг, так само часто використовуються. Ну і зрозуміло, що нейропатичний біль, який ускладнюється і тривогою, і депресією, і хворий очікує саме розвиток тривалості нейропатичного болю, то завжди підключаються і препарати протитривожні. Да? І ми пам'ятаємо, що прегабаліновий ряд так само має показання щодо генералізованого тривожного порушення, розладу, да, так само може використовуватися одномоментно для того, щоб знизити це ускладнення. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.